Розкажіть про відповідальність. Що означає для вас це поняття?
Ну, без відповідальності ні в одній сфері життя, мабуть, неможливо досягти того ж успіху. Без відповідальності. Якщо людина відповідальна, ставиться до своєї роботи відповідально, тоді і Україна наша буде процвітати, і здобутки будуть високі в нашій Україні, про яку ми зараз дуже піклуємося, і розмовляємо і весь час. Відповідальність – це коли, як сказати, коли ти йдеш на роботу і знаєш, що ти все зробиш, більш того, ти підготуєшся до цього і викладеш всі свої сили для того, щоб мати якийсь результат. Результат – це коли діти вдячні тобі, коли в їх горять в очах, я за учительську роботу, наприклад, кажу, коли горять в очах їх вогоньки такі, коли вони після урока пишуть вірші і розказують: Валерій Дмитрович, дивіться, ми на лижах ось їздили, я написала вірш. <laughs> Я думаю, це від учительської відповідальності залежить теж. Відповідальність на кожному місці повинна бути. Якщо люди будуть відповідальні на кожному місці роботи, не буде проблем в Україні ні з чим. Ну, я так вважаю.